Сьогодні я буду робити закритий складний бутерброд. Для цього нам знадобиться два шматки хліба, ковбаса, у мене така ковбаса шматочок, перець для того, щоб покласти на тарілку, щоб гарно було, масло. Бажано, щоб воно півгодинки постояло, щоб воно трошки розтануло. Сир. Це те, що нам знадобиться. На ці два шматки хліба ми намощуємо масло. Масло у мене вже десь годину стояло. Це півгодини мінімум. Воно тут в крем перетворилося. Ну, зато буде легше намощувати. Так. Беремо ніж. У мене такий гострий ніж з пилочкою. Як легко, бо воно як крем. Намощуємо на обидва шматки. Я намастила масло і підготувала сир. Кладемо на наші шматки хліба сир. Так. Ну, не треба дуже щільно, так. Так. Я поки так, якщо що, ще добавлю. Ковбасу ми кладемо на один шматок. Так, у мене інгредієнтів більше нема. Ви можете додати ще щось по бажанню, можете зелень додати, можна ще ковбасу якусь, ще там помідори можна. Це огірки, це на ваш розсуд. Тепер закриваємо наш бутерброд. Тепер беремо наш бутерброд і кладемо на тарілку. По бажанню можна прикрасити чимось, наприклад, перчик взяти. Ось такий бутерброд у мене вийшов. Пробуйте робити, насолоджуйтесь, смакуйте, а я пішла їсти.